Преміум варіація Microtech Combat Troodon, репліка від китайців. Це у нас повний автомат. Відкривається, закривається за кнопку. Механіка відмінна. Чікс. Все класно працює. Білесенький такий алюмінієвий сплав на ручки. Дуже красиво і стильно виглядає. Дивіться на цю кліпсу. Шарик. Шарик у нас в вигляді стеклобоя. Дуже все класно зроблено. Є дешеві варіації. Це у нас варіація подорожче і покачественней. Тут у нас мінімальні люфти, горизонтальний взагалі мізерний, мізерний, вертикальний чуть побільше, але для повного автомата це нормально. В більш дешевій репліки там люфти набагато-набагато побільші. Якість дуже гарна, дуже гарно все підігнано, дуже якісно все зроблено. Механіка просто класнюча.